Вітаю вас, друзі! Зараз мобільні оператори Київстар та Vodafone підняли ціни на свої послуги, і якраз в цей момент компанія Lifecell дає можливість користуватися дешевими тарифами при умові переходу з своїм номером від іншого оператора в Lifecell. Для того, щоб перейти на Lifecell, ми переходимо на сайт mnplifecell.ua, де натискаємо «Подати заявку» і вводимо той номер, який ми хочемо перенести на Lifecell. Після того, як ми натискаємо «Далі», ми вводимо код із SMS, який прийшов нам на цей номер. Будьте уважні і ніколи не передавайте інформацію іншим людям з SMS, які приходять вам на ваш номер. Також будьте уважні до посилання, а саме, якщо ви переходите на Lifecell, то адреса сайта повинна виглядати, як ви бачите на екрані, тобто mnp.lifecell.ua. І ще раз кажу, нікому не передавайте свої дані, які вам приходять з SMS. Після того, як нам прийшов код і ми його ввели, нам пропонує авторизуватися за допомогою Bank ID або за допомогою кваліфікованого електронного підпису. Я авторизуюся за допомогою Bank ID. Вибираю Приватбанк, і тут мені потрібно зайти в Приват24. Заходжу в Приват24, вводжу свій логін і пароль. Далі в додатку підтверджую вхід в Приват24. Після цього мені потрібно погодитись на передачу своїх даних від Bank ID до Lifecell. До речі, читав ваші коментарі, і у багатьох виникало питання з приводу зливу даних. Я не розумію, чому у вас не виникає питання, коли ви приходите, наприклад, до банківської установи з паспортом і передаєте їм паспортні свої дані, і не задаєте їм такі питання для того, щоб оформити банківський рахунок. Ніяких питань з передачею своїх особистих даних у вас не виникає. В той же час, коли ви переключаєте свій номер на іншого оператора, і вашому оператору потрібно прив'язати цей номер до якихось даних, щоб його авторизувати, то чомусь виникають такі ось питання з приводу використання ваших даних. Як ми бачимо, такі умови для переносу свого номера на іншого оператора. Якщо ви хочете перенести свій номер на іншого оператора, то потрібно дотримуватися цієї процедури. Якщо ж ви знаходитесь в розшуку або не хочете повідомляти свої дані, то відповідно цю процедуру вам краще не робити. Після того, як ми авторизувалися в системі і підтвердили передачу наших особистих даних, ми натискаємо «Продовжити». Далі ми тут вибираємо дату і час, коли нам буде зручно, щоб відбувся перенос нашого номера на іншого оператора. Перенос номера займає від 3 до 4 годин, і за цей час номер може бути недоступний. В мене ж зайняла десь вся процедура близько до години. Все це швидко зробили, і номер уже був перенесений на Lifecell. Отже, погоджуємося з відповідним часом, натискаємо «Підтвердити». Після того, як ми натиснули «Підтвердити», ми бачимо номер нашої заявки, і далі ми чекаємо погодження від нашого оператора для того, щоб далі перенести свій номер. Поки ми чекаємо, що наша заявка буде оброблена, нам треба придбати такий ось стартовий пакет Lifecell. Пакет буде потрібен для підключення до Lifecell або для перенесення номеру. Бачимо, в магазині Lifecell зараз цього пакету немає в наявності. Його можна придбати в магазині АТБ, в мережі Аврора чи в якійсь іншій торгівельній мережі, де продаються стартові пакети, має бути такий ось стартовий пакет для перенесення номера на Lifecell. Коштує він 50 гривень. Після того, як ви придбали стартовий пакет Lifecell для переносу номера, ми очікуємо таку смс і бачимо, нам від Lifecell приходить смс, що поточний оператор схвалив вашу заявку на перенесення номера до Lifecell. Ви можете забрати вашу нову сім-карту у найближчому магазині Lifecell або купити будь-який стартовий пакет Lifecell та зробити все онлайн. Якщо ваш телефон підтримує eSIM, одразу переходьте на сайт мнп Lifecell.ua у розділ «Перевірити статус заявки» та отримайте eSIM на e-mail безкоштовно. Деталі мнп Lifecell.ua. Тобто ми можемо перенести свій номер Lifecell безкоштовно на eSIM, або ж придбати фізичну SIM і на неї перенести свій номер. Після того, як ми отримали це SMS, ми вводимо номер телефону, вводимо підтверджуючий пароль. І тут ми бачимо, що нам показує: вашу заявку на перенесення номеру схвалено. Отримуйте свою нову сім-карту в магазині Lifecell чи самостійно перенесіть номер за наявності стартового пакету Lifecell або eSIM. І тут ми бачимо, що купіть стартовий пакет Lifecell зручним для вас способом або безкоштовно отримайте eSIM. Хочу перенести самостійно, або ж заберу в найближчому магазині Lifecell. Це можна зробити там до 7 січня з 10 до 1 години. І обов'язково треба взяти з собою документ, що посвідчує особу. Це якщо ви хочете зробити це в магазині. Я ж вибираю, що я хочу перенести номер самостійно. І тут ми бачимо, що в нас Є варіанти нова SIM Lifecell, це новий неактивований стартовий пакет. eSIM Lifecell, ми можемо отримати eSIM безкоштовно на електронну пошту. Або ж якщо в нас є якась активна сім-карта Lifecell, якою ми користуємось, яка нам не потрібна і ми на неї хочемо перенести свій номер телефону, то ми можемо це зробити, вибравши відповідне меню. Я вибираю нова SIM Lifecell, тому що я придбав новий неактивований стартовий пакет, і тут я підтверджую, що я маю цю активовану сім-карту. І тут показано, що мені треба ввести номер цієї сім-карти під штрих-кодом, там є 19-значний номер, я його вводжу, і нижче мені треба ввести пак-код. Після того, як я ввів всі ці дані, я натискаю «Додати» і я бачу, що ваша сім-карта Lifecell вже у вас. Очікуйте перенесення номера 7 січня з 10 до 13 години. Слідкуйте за смс-повідомлення. Прийшла мені смс-повідомлення від Vodafone, що дякуємо за те, що ви були з нами. За 30 днів ви зможете повернутися у нашу мережу за посиланням vodafone.ua/mnp. Тобто Vodafone мені каже, що є можливість на протязі 30 днів повернутися у мережу Vodafone. Від Lifecell я отримую таку смс, що мені нагадують, що починається процес перенесення номерів до Lifecell по заявці. Встановіть, будь ласка, в телефон вашу нову сім-карту Lifecell, щоб залишатись на зв'язку. Далі ми бачимо, Lifecell вітає вас, щоб почати користуватись послугами, оберіть тарифний план та оплатіть повну вартість пакету не на один день. Для цього підключіться до Wi-Fi та перейдіть за посиланням slifecell.ua/sp. Якщо немає Wi-Fi, то ми набираємо зірочка 141 решітка. Зверніть увагу те, що до оплати тарифу всі дзвінки, мобільний інтернет та SMS заблоковані. І далі ми отримуємо SMS, що нам бонусом нараховано 1 ГБ інтернету та 30 хвилин на номери Lifecell по Україні на 2 дні. Також тут приходить SMS, що наш номер успішно перенесено до Lifecell. Я вставив ту сім-карту, яку я придбав за 50 гривень в АТБ, і ми бачимо, що номер успішно перенесено. Також хочу сказати, що вхідні дзвінки сім-карта приймає, і навіть є інтернет, той 1 гігабайт інтернету, він тут працює. Як бачимо, швидкість 22 мегабіти. Як бачимо, сім-карта працює, вхідні дзвінки вона приймає і вхідні SMS вона також приймає. Але нам треба вибрати тарифний план, бо ми можемо дзвонити тільки на номери Lifecell. Я натискаю на посилання slifecell.ua, яке прийшло мені в SMS.
І тут ми бачимо тарифні плани. Я можу вибрати тарифний план, який мені більше подобається. Тут, наприклад, місто Київ, тут національні тарифні плани, тому що в Києві багато абонентів Lifecell. Якщо ж я виберу, наприклад, той регіон, де мало абонентів Lifecell, наприклад, ми вибираємо місто Херсон, Херсонську область, то тут ми бачимо регіональні тарифи, і тут набагато дешевші тарифи. І я, відповідно, вибираю тарифний план потужний. Якщо ви знаходитесь в регіоні дії цього тарифного плану, це дуже класний тарифний план. В цьому тарифному плані те, що абонентська плата – це 100 гривень на 4 тижні, безлімітний інтернет, в якому 60 ГБ дається на максимальній швидкості, а після 60 ГБ у вас швидкість обмежується до 1 мегабіта в секунду. Також тут є дзвінки 800 хвилин, можна дзвонити на будь-якого оператора по Україні. Після того, як ці 800 хвилин закінчуються, то буде безліміт на Lifecell. Тому це самий оптимальний і самий вигідний тарифний план для підключення. Для того, щоб нам підключитися до цього тарифного плану, на рахунку має бути 100 гривень. Ці 100 гривень вони знімуться за переход на тарифний план і оплату першої абонентської плати на 4 тижні. Для переходу ми натискаємо «Підключити», натискаємо «Так, сплатити». Тут ми вводимо наш номер телефону, з яким ми перейшли на Lifecell, натискаємо «Увійти», вводимо пароль, який нам прийшов в SMS, і натискаємо «Замовити». Після цього в нас знімає абонентську плату, і ми можемо вже користуватися тим тарифним планом, який ми вибрали. Ось таким чином ми перейшли на оператора Lifecell, і якщо ми переходимо на цього оператора і підключаємось до тарифного плану потужний, то нам фіксується ціна на рік. Тобто на протязі року 100 гривень ми будемо оплачувати за цей тарифний план, за ці ось умови 100 гривень на 4 тижні на протязі року, що є дуже вигідним. Ну і за традицією хотів би сказати, що на нашому сайті є в наявності потужні 4G роутери для того, щоб користуватись 4G інтернетом. Також, якщо вам буде недостатньо 60 ГБ інтернету в тарифному плані потужний на місяць на швидкості без обмежень, у нас на сайті можна придбати тарифний план Lifecell для безлімітного інтернету без обмежень швидкості, де за 249 гривень на місяць ви отримуєте 4G інтернет без обмежень швидкості, 1024 ГБ на місяць. Цей тарифний план можна придбати на нашому сайті. Вартість сім-карти всього 100 гривень.
Цей тарифний план можна тільки замовити, перейти на нього не можна. Для цього натискаємо кнопку «Купити» або «Купити з Пром», і ми вам відправимо цю сім-карту по Україні на Укрпошту, Нову пошту або ж на Міст Експрес. Також можна придбати потужні 4G роутери. З цими 4G роутерами інтернет буде приймати практично в будь-якій точці України. Наприклад, цей або цей 4G роутер, його можна розмістити на щоглі в якості антени. Навіть якщо у вас погане покриття, то цей 4G роутер зможе на висоті зловити гарний 4G сигнал і роздати його по Wi-Fi, або ж за допомогою PoE підключити, користуватися ним по дротовому з'єднанню. Ці 4G роутери можна використовувати в якості 4G антен, і в тих зонах, де є погане 4G покриття, ви можете отримувати стабільний і швидкісний 4G інтернет. А з тарифним планом від Lifecell цей 4G інтернет ще й у вас буде без обмеження швидкості. Є тарифний план від Lifecell і є тарифний план від Київстар. Та якщо ж у вас залишилися питання, то пишіть їх в коментарі або в нашій групі Telegram. Також обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім я хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в наступних відео.